Окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
вісімнадцята сорок сім, село Петро-Іванівка, Куп'янський район. Внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено заклад освіти. вісімнадцята нуль п'ять, село Івашки, Золочівська територіальна громада. Внаслідок обстрілу еф пі ві дроном пошкоджено автомобіль. Постраждали шістдесятидворічний та двадцятичотирирічний чоловіки, п'ятдесятип'ятирічна жінка та сімнадцятирічний хлопець. О шістнадцятій нуль п'ять у селі Дорошівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі одного гектара. О п'ятнадцятій сорок три у селі Широкий Яр Золочівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава на площі два з половиною гектари. О тринадцятій нуль п'ять у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів гараж та автомобіль. О тринадцятій у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу еф пі ві дроном пошкоджено автомобіль. Отримав поранення п'ятдесятичотирирічний чоловік. Об одинадцятій двадцять у місті Куп'янськ внаслідок влучання дрона горів цивільний автомобіль. О десятій п'ятдесят один у селі Стецьківка Великобурлуцької територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава та очерет на площі два з половиною гектари. О десятій п'ятнадцять у місті Куп'янськ внаслідок влучання дрона загинув чоловік. О десятій нуль шість у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу еф пі ві дрона під час руху на автомобілі отримав поранення п'ятдесятивосьмирічний чоловік.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сімдесят шість оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано п'ять пожеж від ворожих обстрілів у Куп'янському та Богодухівському районах області. Усі вони оперативно ліквідовані підрозділами Де Ес Ен Ес. Загалом зафіксовано сорок три випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад двадцяти семи з половиною гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог шістнадцять разів намагався штурмувати в районах населених пунктів Бургуватка, Стариця, Тихе та Вовчанськ. Успіху не мав. На Куп'янському напрямку за добу відбулося двадцять чотири атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Синьківки, Новоосинового, Глушківки, Стальмахівки, Андріївки, Кругляківки та Вишневого.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.